Оце п'ять-сім тисяч років назад тримала людина так, в руці, так, і терла оцим от зерно. Як я зараз роблю, п'ять-сім тисяч років назад. Ну це, я коли це чую, мене завжди це неймовірно надихає.
Член клубу української інтелігенції імені Богдана Лепкого Всеволод Бажалук показує унікальну знахідку. Понад двадцять років тому учасники організації, яку заснувала Уляна Скальська, вирішили займатися краєзнавством та археологією. Зараз близько десяти активістів постійно організовують розвідки та розкопки, знаходять здебільшого фрагменти кераміки.
Завжди це стосується а, якихось а, річечок маленьких, так? Маленьких річечок, якихось доріг теперішніх навіть, так? А, які існують зараз, але які завжди були на цьому місці і завжди от проходили тут. Ну це от, от така штука, так, так виглядає це. Пошуки ці. Ну і поля, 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 безкінечні поля. Ми проходили, ну, я думаю, що десятки кілометрів, сотні, напевно, кілометрів для того, щоб щось знайти.
Ще одним учасником клубу є Ярослав Овчаренко. Чоловік не має профільної освіти археолога. Втім, з дитинства проявляв цікавість до історії Прикарпаття. Років п'ятнадцять тому він придбав металошукач і інколи прогулювався з ним полями.
Це суто робота лопата, лінійка, шпательок і копати, розчищати, фотографувати, документувати. І назад потім це все потрібно засипати і вирівняти.
Ярослав вважає себе пошуківцем. Каже, чорні археологи шукають та руйнують археологічні пам'ятки. Згідно з українським законодавством, це заборонено. В решті місць розкопки не порушують закон. Розповідає чоловік і про те, що у мережі інтернет існує віртуальний ринок, на якому можна купити чи продати якісь археологічні знахідки. На його думку, це упущення держави. Водночас такими ресурсами користуються і науковці.
Там є науковці, які підбирають матеріал археологічний, тобто для того, щоб він десь не поїхав за кордон чи пропав. Люди викуповують цілі скарби, люди викуповують комплекси археологічні, описують їх, вводять науковий обіг. Тобто викручуються як можуть. Якщо держава за це не дбає, ну, то вже є е, ті ентузіасти, люди, які мають кошти, і якось цим, ну, борються по-своєму.
А якщо е, чи були такі цінні речі, от ви коли прогортали ці ресурси, щось таке ух?
Для археології є все цінне.
Робота клубу тримається на ентузіазмі та особистих витратах. За словами археолога Тараса Ткачука, чоловіки самостійно шукають транспорт, паливо та інструменти. Клуб отримав грант у розмірі двохсот тисяч гривень для створення карти археологічних пам'яток.
Ці карти, що існують, вони, вони дуже, дуже Ну, не точні в першу чергу, вони зроблені давно, шістдесяті роки, п'ятдесяті навіть.
На ці гроші, каже Тарас Ткачук, не зробили навіть третини роботи. Розповідає, що дуже важко обійти кожне село та потічок і позначити їх на карті. За словами археолога, такі карти має створювати держава.
Потрібно в першу чергу сучасна карта археологічних пам'яток України, причому без, без якихось наворотів. Просто на папери, з одною документацією, з одною топоосновою, зроблені за одним стандартом для всієї, всієї республіки.
Усі знахідки Клуб української інтелігенції передає в краєзнавчий музей, де їх вивчають та документально оформлюють. Наталя Олексієнко, Назар Вінтонюк, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.